І так, друзі, всім привіт! Слава Україні та слава нашим захисникам за те, що вони нам дають можливість працювати, розвиватися і рухатися далі. Як вам погодка? Пишіть в коментарях. Сьогодні у нас зранку було мінус 2. Так машинка тугенько завелася. Ну а тема сьогоднішнього відео, так як скоро буде у нас посівна, сьогодні у нас яке число?
18.
18 березня, друзі. Їдемо з дружиною. Ось заїжджаємо в Бориспіль, забираємо наш посівмат від компанії Євросем, а саме гібрид соняшнику Старк. Тож зараз ми під'їдемо на склад, подивимося, як зберігається наше насіння, поспілкуємося із представниками даної компанії. Тож далі буде. Вам бажаємо гарного перегляду. По традиції підтримайте нас отакеною жирною вподобайкою, підпишіться на канал. Далі буде цікаво. Взяли ми із собою причіп. До речі, їхали по трасі, витрата палива у нас 8 літрів середня виходить. Що ж, шкода почала жерти як Боїнг. Та гума то зимова, плюс причіп. Така у нас витрата. Заправився я на Укрнафті. Така сама адекватна ціна там по 52 гривні за літру зі знижками. До речі, прокоментуйте, як вам дана заправка. Дружина в захваті. Да?
А може їсти, може бути більше витрата через те, що бензин такий.
Ну да, це витрата залежить від якості бензину.
Ну так може це він не якісний? Я ж тобі кажу.
Ні, ну. До цього нормально все було. Без причіпа їздив, то витрата середня до 6 літрів змішаний. Дружина вон на роботі.
На телефоні.
Телефон не вичахає, телефонують, запитують люди, якраз соняшник поздавали.
Так, тому що хто ще не закупився посівматом на новий агросезон, телефонуйте на мій номер телефону. Я вам підкажу, порекомендую, надам знижку 15% на посівмат від компанії Євросем.
Так що, друзі, самі купляємо і вам рекомендуємо. Перевірене насіння, офіційне, з документами, все як годиться. На підробку точно не натрапите. До речі, ось стали перед залізничним переїздом за машинкою. Ось причіп такий цікавий. Урса. Видно, що оцинкований. Хороша річ.
Рівняти цей прицеп і наш прицеп.
На майбутнє треба задуматись, да. Ну, у нас простий Жигульовський причіп.
І то не наш.
Ну, а це більш такий серйозніший. Добрались ми до складу, місто Бориспіль. Величезне приміщення, насіння, як бачите, ще достатньо. Так що, хто думає, замовить, замовляйте, поки що є в наявності. А можливо, вже й не буде, якщо ми заберемо 50 мішків, то трошечки тут поменшає. Ну, в цілому склад величезний, все сухо.
Вон дивіться, як зберігається ваше насіння. Подивимось на гібриди, що у нас тут є присутнє. Це у нас гібрид Тор. До речі, рішення Optimum, да? Є Optimum і є преміум. Різниця в ціні.
Фракція.
Також відрізняється фракція і протруєння.
Протруйка, да.
Де преміум у нас рішення, там протруйка від Кортева. Що у нас тут? Також гібрид Авалон. Авалон, до речі, друзі, ми сіяли. Гарний гібрид, класичний. Отримали ми по 2 тони в минулому році. Врожаєм, в принципі, задоволені, тому що соняшник був посіяний по весняному збиранню кукурудзи. Після кукурудзи посіяли ми, грубо кажучи, що прямим посівом Авалон. І, до речі, отримали непоганий результат. Тож можна сміливо рекомендувати. Далі, що в нас тут є?
Пегас.
Також у нас, друзі, є присутній гібрид Пегас.
Теж сіяли.
Також ми його сіяли. Також класний гібрид. Від себе обов'язково рекомендую, тому що
Це під Євролайтінг.
за ці кошти оптимальне рішення, ціна якість, гібрид у нас під Євролайтінг.
Євролайтінг. Угу.
Також у нас рішення преміум. До речі, хто буде вибирати свій посівмат, рекомендую вам брати саме отаке от преміальне насіння, де крупніша фракція, воно буде класно висіватися вашими сівалками. І також класний протруйник, саме інсектицид і фунгіцид від Кортева. Далі у нас що тут є? Ось де.
Да, Старк, да.
Також у нас, друзі, гібрид Старк. Саме по нього ми і приїхали. По 50 мішечків заберемо, посіємо, покажемо. Ще ми цей гібрид не сіяли, але попередньо по відгуках фермерів, то гібрид достойний, знову ж таки, за свою ціну. Ну, а там, звичайно, подивимось, посіємо, прокоментуємо. Те, що ми не сіяли, ми не можемо стверджувати, яке воно по результату. Те, що ми провірили і посіяли, саме Авалон, Пегас, можна сміливо рекомендувати і сіяти.
Але як факт, в цьому році топові гібриди це під ГРАНСТАР. Старк. Саме Старк запитують, так, під ГРАНСТАР гібриди.
Да. І також, чого ми будемо брати, чого ми купили Старк, що ми будемо сіяти Старк, тому що це гібрид під ГРАНСТАР. І ну, так ми вирішили під цю технологію взяти і працювати саме по цій схемі. Тому що це, по-перше, фінансово ГРАНСТАР коштує недорого, обробка і сам препарат.
Угу.
Тому вирішили працювати саме з цим гранстаростійким гібридом. Тому що, до речі, в прошлому році ми сіяли гібриди під Євролайтинг, але Євролайтинг у нас дуже погано спрацював, практично зовсім він не спрацював. Тому До речі, працювали ми оригінальним євролайтингом. І все одно ефекту взагалі ніякого не було.
Я знаю, що багато хто відмовляється, да, від саме євролайтінга.
Да. І також є в нас фітотокс на ґрунт, ґрунтова дія. Тому це все діло євролайтинг накопичується в ґрунті і потім не бажано сіяти пшеницю. І як? Фітотокс йде у нас на наступні культури. Що в нас тут ще є?
Теж Старк, це Грифон. А, ще Грут ми сіяли минулому році, так?
Да, теж. Да, груд, ну, приблизно однаково по врожайності показав, але ми груд не заміряли, нічого сказати не можу. Але, в принципі, достойний, достойний гібрид. Так, Старк.
Старк.
Отакий ми, друзі, будемо брати Старк. Преміальне рішення. Тож зараз чекаємо людей, які нам завантажать насіння. А там, звичайно, покажемо процес, продемонструємо. Так що далі буде. Підтримайте нас жирною вподобайкою. Дружина вон торгує на всі бабки, да? Телефон гарячий. Працюємо далі. Так, друзі, ну що, завантажуємо наше насіння. Там піддончик якраз нам вивезли. Зараз ми оприділимо його. Взяли ми з собою плівку, щоб його накрити. Бо зранку у нас був сніг. Сніжочок пройшов, притрусив земельку. Та нічого. Так, у нас тут творчий безлад, скажімо так, інструменту валом є ось гайкокрути, є все, ключі, патрони є, та все. Завантажуємося. Оп. Опа. Нам допомагають, підносять мішечки. Фірма бідна солідна, як казав Андрій Маховий. До речі, Андрюха, привіт. Поміг нам добратися до складу і отримати якісне насіння від компанії Євросем. Хоп. Зараз ми от ляду знімемо сюди. Знімемо. Оце вам шкода. Це автомобіль для роботи. Возить все. І карбамід, і насіння, і хімію. Сідушка розклав і погнав. Так.
Так. А я ще хотів, думав їхати без причепа. Хотіли напхати ми сюди у шкоду весь об'єм насіння.
Ну, 29 мішків ми вже возили в школі.
Да, 29 мішків вивозили клієнту. Ну а 50, я думаю, навряд чи влізе. Та, мабуть, все. Хорош. Мабуть, хорош. Все, закриваємо. Закриваємо. Решта буде в причіп тоді. Не закривайся. О! Так, ну решту зараз ми кинемо піддон, зафіксуємо вантаж. І все буде отак. Головне, щоб шкода не репнула. Оце <laughs> задача. Ну нічого, стойку одну вже поміняли спереді. Вдруг чого, можна ще одну поміняти. А можна трохи вперед пропхати? Ну, спеціалісти вже, хлопці, в курсі діла. Хоп. Хорош? Все. Все супер. Як бачите, преміум, Старк, свіжак, 24 рік. І протруєчка. Так, а де він? Так, народ, ну що, ми вже в Хоролі. Зустріли Монатіка, до речі. Фото прикріплю. Не дарма заїхали ми в Хорол, да, на заправочку. Кажу, дружині, давай заїдемо, станемо на другу тему. Є результат. І також є результат із насінням Євросем. Ось наш піддон. Вітер дме нереальний просто. Наше насіннячко. Все в порядку, все стяжками зафіксували. І вже 200 кілометрів печем в напрямку додому. Так що їдемо далі.
Як тобі, Дімон?
Так це ж я перша пішла, і я побачила. Ключ у мене, боже, я не знаю.
Ключ. Побачила Дмитра Монатіка. Зразу розцвіла, засіяла. Та ти що? Ти моє море, да? Моя Одеса чи як там?
Я твоє море, ти є моя Одеса.
Ага, да-да-да-да-да.
Нам з тобою добре там.
Забери мене з собою, да? <laughs> Називається пісня. Так що випадково нічого не буває. Ну та що? Що нам там залишається? 70 кілометрів додому. До речі, їдемо за магнітолою Гейзер. По навігації Waze. Класна штука, дуже зручно. Так що, якось так. Будемо на базі тоді вже. Розвантажимося, покажемо процес. Так що ви, друзі, перевірте, чи ви вподобайку поставили, чи ні.
І підпишіться на мій TikTok. А ти хоч раз прикріпляв мою ссылку, посилання на мою сторінку? Ні разу.
Ну а як же? Ну так <laughs> реклама коштує бабок.
Агросаунд.
Агросаунд, YouTube, TikTok.
Можна
TikTok Агросаунд. Підписуйтесь, друзі. Ну, а з дружиною я розберусь тоді вже поза кулісами. Здерем бабок трохи за рекламу.
Повір, твої підписники, всі глядачі будуть проти цього.
Напишіть у коментарях, ви проти чи за. Я ж тебе кавою пригостив, хот-догом пригостив.
А я тобі відео допомогла зняти.
Медовик купив.
Вареники вчора тобі наліпила з картоплею, з грибами. Смачні. Угу. Було таке?
А тісто ти на чому замішувала?
Тісто за допомогою тістоміса від Kitchen Line, <laughs> який ти мені подарував, кстати, да.
Kitchen Line. Так що, друзі, Kitchen Line сила.
Ну, взаємодопомога. Все ж.
Посилання буде в описі під відео. До речі, дуже класний кухонний інвентар. Тож рекомендуємо. І покажемо вам наступні кулінарні шедеври від дружини. Скоро у нас починається посівна. Тож,
Це що ти натякаєш, щоб я тобі в поле возила галушки, чи що?
<laughs> регулярно треба галушки возити. Без галушок не буде процесу. Це ж важка, дуже енергозатратна процедура.
Так, а я тобі кажу, що мені треба для цього. А чим я буду возити з дому? Ну чим? Мені треба машину.
Шкодою.
Так ти ж забереш її на роботу.
Ось диви, ласточка.
Ти ж будеш їздити на роботу.
Ласточку тобі дамо. Будеш ганять.
Ніяк не випрошу чоловіка машину. Мені вже подобається, до речі, Passat.
Пасат.
Пасатік.
Так що ви чули, друзі, що треба купляти пасата нового.
Все мало і мало їй.
І
Запроси ростуть.
запорукою того, що буде Passat, є якісне насіння. А якісне насіння — це насіння від компанії Євросем. Ми в це щиро віримо, надіємося на результат, на врожай. Тож будемо сіяти, пробувати, тестувати, ну і вам, звичайно, показувати. Так. Вдруг чого? Спитаємо тоді з Андрія, з представника компанії Євросем і Єлизавети. Вона ж також до цього причетна, то теж торгує насінням, менеджер від компанії Євросем.
Да-да-да. Все буде добре.
Так що вони нам гарантують.
Вікторія правильно сказала, що на наступний рік будемо брати вже не 50, а 100 мінімум мішків.
Да, прийдеться вагон замовлять тоді насіння.
Дай Боже.
Вдруг чого будемо питати з них за результат. Але знову ж таки, нічого так просто не буває. Треба працювати на цей результат, давати, звичайно, і добрива, і обробіток, щоб гарний був.
Ну, звичайно.
Наша майбутня врожайність — це сукупність тих факторів погодно-кліматичних і сукупність факторів нашої роботи, обробіток, знову ж таки. Захист від бур'янів, фунгіциди, інсектициди і так далі, і тому подібне. Тож, треба над цим працювати, і тоді все буде добре. Так, друзі, ну що, приїхали ми на базу. Зараз ошарашимо, обрадуємо дружину. Це подарунок для неї, дане насіння від компанії Євросем. Так як вона його дуже любить, то це буде подарунком і на 8 березня, і на день народження. Ну, коротше, на весь рік всі свята, праздники ми закриємо одним рішенням.
Ну що ж, друзі, потреба на насіння соняшника у нас нарешті закрита. 50% відведених під посів насіння соняшника ми надали перевагу компанії Євросем. Це у нас гібрид Старк, стійкий до 7 раз вовчку. Гібрид даний йде в нас під ГРАНСТАР. Будемо сіяти з нормою висіву 60 тисяч, 4,2 штуки на метр. Сівалка Велес Агро.
Так, отакий от, друзяки, об'єм. 50 мішечків, піддон і багажничок. Зараз покажу вам для тих глядачів, хто не бачив, наше насіння. Розпечатаний мішок. Це Андрій нам представник привозив. Зараз покажу вам фракцію. Вдіну перчатки. Все по правилах, щоб було. Покажу вам, що дружина буде вам продавати. Дивіться, насіння один в один. Ще раз пориємося, щоб не сказали, що взяв десь підготовлене якесь чи ще щось. Отака от якість насіння, друзі. Так що, я думаю, наша сівалка від Велесагро СПМ8 посіє без проблем насіння, тому що від калібровки дуже багато чого залежить. Щоб фракція була однорідна. І саме в цьому насінні у нас питань немає ніяких. Саме бачите, все прекрасно, чудово, протравочка, топчик, фунгіцид, інсектицид від Кортева. Багато чого вирішує, я вам скажу.
50 мішків йде на 120 гектарів приблизно, так?
Да, норма висіву у нас буде 60-61 тисяча штук на гектар.
А, значить, я правильно сказала.
Да, дружина вам говорила, мабуть, як я під'їжджав. І густота у нас буде 4,2 штучки на метр.
4. Угу.
Оце по табличці, там є відприсіжена табличка у нас в комплекті, там все пишеться. 61 тисяча штук на гектар — це 4,2 на метр виходить. Отака в нас густота. Подивимося на погодні умови. Ну як подивимося? Подивимося ми на них, коли вони вже будуть, да, по факту. Ну а зараз прогнози такі, що буде в нас більш всього, що буде рік такий, як і минулий, да, що буде засуха. То густо сіяти не потрібно, звичайно ж.
Ну і основний сектор приз на барабані. Ну що, дорогеньке, Ліз, це тобі подарунок від мене на 8 березня, на 14 лютого, на день народження і, мабуть, більш всього, що на Новий рік, да? Тому що.
А потім іще буде ще додатковий подарунок, коли зберемо урожай, да, власне.
Да.
Тоді буде що у нас?
Так що, да, підійди на фоні, я тебе зараз зафіксую, сфотографую, якраз буде на прев'юшку, да? Це
Я думаю, багато дівчат не відмовилися б від такого подарунку. <laughs> Так?
так воно є, да. В аграрії, що кошти постійно циркулюють, да, постійно вкладаються.
Нічого, я вже звикла. Всі дружини фермерів зрозуміють мене. Така наша доля. Сидіти і чекати. Да?
Да. Ну а що ж, ти приймаєш цей подарунок?
Дай Бог, що звичайно.
Ну, як тобі? Я думаю, що.
А потім мені якийсь відсоточок там капне, да?
Ну,
Тому що це така інвестиція буде моя. Да?
правильно, правильно.
<laughs>
Це ж тобі не на цяцьки всякі, не інвестиція. Це інвестиція в бізнес. Будеш бізнесом займатися. Ти вже і так займаєшся такою діяльністю, що ти продаєш насіння, консультуєш клієнтів. Так що, друзі, кому цікаво, не будемо сильно розпіарювати, кому треба, самі телефонуйте, домовляйтеся, замовляйте. Отаке от насіння. Я ж кажу, нікого ми не заставляємо, самі сіємо, пробуємо, і результати, я вам скажу, на рівні, скажімо так, і Сінгенти, і інших виробників, не будемо про них сильно розказувати. Нам це насіння підходить, тому ми його сіємо.
Так, я знаю за Пегас теж. Пам'ятаєш, вчора говорила з чоловіком, який 3 роки сіяв Пегас теж з Миколаївської області. Не лише, ну, наприклад, даний гібрид Старк, а під Гранстаровський. А якщо під Євролайтінг, то це Пегас. Багато хто хвалить його.
Так що, друзі, на цьому ми завершимо відео. Всім дякую за увагу. По традиції поставте таку жирну вподобайку, підпишіться на канал, хто ще не підписаний.
Так, вітаємо вас з початком нового агросезону. Бажаємо всім успіхів, щедрих врожаїв і достатку, а також мирного неба.
Це саме головне. Так що на цьому все. Далі побачимось. Все буде Україна!